Так, друзі, вчора могли бачити, що до нас приїхало свіженьких 8 Kia e-Niro. Нами куплені та привезені з Німеччини. Всі машини рестайлові. Там три машини 2020 року, решта 21-го. Давайте скоро перебіжимося, що до нас приїхало. Всі на LED оптиці, всі в класних комплектаціях, з класними пробігами і класними цінами. Так, це у нас комбінований салон, має підігріви, 49 тисяч оригінального пробігу, на акустиці JBL, гарний сірий колір. У нас світло-синій, на повній комплектації, шкіра, підігріви вентиляції, 123 пробігу, акустика, повна комплектація. Так, це у нас темно-синій колір, комбінований салончик, підігріви, 67 тисяч пробігу, акустика. Так, це теж темно-синій колір, всі на LED оптиці. Повна комплектація, шкіра, підігріви вентиляції сидінь, 62 тисячі пробігу, акустика, пам'яті. Так, це на нових значках. Повний рестайлінг, сірий металік, комбінований салон, підігріви, 49 тисяч пробігу. Стан нової машинки. Так, це є темно-синій колір, ось таких дисках. Комбінований салончик, підігріви, 105 тисяч оригінального пробігу і дві біленьких. Ось так. Повна комплектація, шкіра, підігріви вентиляції сидінь, 69 пробігу, акустика, жирні комплектації. Ще одна біленька, теж на повній шкірі. Підігріви вентиляції сидінь, 30 тисяч пробігу. Взагалі має акустику, пам'ять, підігріви заднього ряду, розеточка 12 вольт. Тому, друзі, заїжджайте на огляд, дуже багато машинок ще не виставлених, просто чисто фізично не встигаємо. Приїжджайте, оглядайте, купуйте.